Друзі, всім доброго дня! Сьогодні у нас буде відео про Volkswagen Caddy. Це у нас Caddy дві тисячі шістнадцятого року, двохлітровий дизель на механічній коробці. Машина мого батька. Рік тому я її пригнав з Німеччини. Ну як рік тому, рік і два місяці. Трошки я затягнув з відео, хоча відео називається «Рік з автомобілем». А, значить, ми що з вами поговоримо? Автомобіль був пригнаний на пробізі сто сорок одна тисяча кілометрів, сьогодні в ньому сто сімдесят три. Тобто за рік автомобіль пробіг по нашим українським дорогам тридцять одну тисячу кілометрів. Я маю все, що ми по ньому робили, ремонтували і замінювали. У нас з вами завжди є в голові така фішка, що, знаєте, якщо автомобіль п'ятирічний, якщо у автомобіля сто сорок тисяч, можливо, в ньому нічого не прийдеться робити. Але ось розберемося, чи це є так. Тому давайте будемо про це говорити. Почнемо ми з вами з технічної, звісно, що частини і з підкапотного пространства. Так, що я вам хочу тут сказати за рік і що хочу відмітити. По-перше, дуже кайфова ця річ, те, що кадік, але стоять у нас амортизатори. Тому не треба дрючком це все підпирати. Тут у нас звичайний двохлітровий двигун, але на сто п'ять кінських сил. Ось оце трошечки, ну, скажімо так, в порівнянні те, що у батька було два і п'ять дизельний двигун на Т чотири, то цей дуже веселий. Але якщо вже порівнювати з тим двохлітровим, який на сто сорок кінських сил, то його на трасі десь не вистачає. По місту ось просто отак от. Тяговитий, економний, дуже гарний мотор. У нас тут стоїть Євро шість, тому ми бачимо, тут кришечка у нас є AdBlue. Ну, в принципі, що, про що тут сказати? Раз на шість тисяч кілометрів ви заливаєте туди, купуєте AdBlue. Єдиний мінус цієї штуковини – це те, що треба заливати дуже обережно. Якщо ви пролили, то та сечовина, вона роз'їдає тут, тут все, що можна. Тому треба або ганчірками обкладати, або витирати відразу. Ну, коротше, це така обережна тема. По двигуну питань немає. Звісно, він мастило в нас не бере, чудово працює, заводиться, питань до нього ніяких немає. На сто шістдесят шість тисяч ми замінили ремінь ГРМ, поставили фірму Continental. В мене є відео на каналі, ви можете передивитись. Якщо я не помиляюсь, десь це вартувало від щось шість з половиною — сім з половиною. Ось в цьому діапазоні це була помпа, ремінь ГРМ, робота, ну, коротше, все туди входило. Можете подивитись. Чому ми поміняли на сто шістдесят шість тисячах? Взагалі-то ремінь ГРМ салону, коли тут ставився оригінал в Німеччині, він розрахований на двісті тисяч. Тому на сто сорок ми подумали, що це якби маловато буде, ще рано міняти, можна поїздити. Але от на сто шістдесят шість вже батько вирішив, що час його замінити, тому що автомобілю вже шість років, вже сто шістдесят шість тисяч, знаєте, краще поміняти на двадцять тисяч раніше, ніж потім щось робити з двигуном. Звісно, що Робилось тут ТОшка, мінялось мастило в цьому в автомобілі три чи чотири рази, я вже точно не пам'ятаю. Вартувало воно на початку, якщо я не помиляюсь, десь дві з половиною. Зараз, звісно, що ціна виросла, також відео про це є. А тепер ми з вами поговоримо про те, що ми тут робили. Як тільки я отримав цей автомобіль в Луцьку з митного терміналу, виїхав і почав їхати, перше, що на наших дорогах я помітив, те, що позаду щось там тарахтить. А по приїзду сюди, коли ми приїхали, вже загнали на діагностику, зробили діагностику. Діагностика показала, що треба замінити задні два амортизатори. Заміна задніх амортизаторів вийшла в сумі три тисячі триста двадцять гривень. дві тисячі вісімсот коштували два амортика і п'ятсот двадцять коштувала ця робота. Але після того, як ми це зробили, питання не вирішилось. Тобто так, її не, її не так вже качало, але коли потрапляло в якусь ямку або в якийсь горб, автомобіль, ну щось там позаду дуже сильно било. Дуже довго шукали, що це, а виявилось, це проблема в ресорах. Це пасажир оригінальний, тому в нього стоїть позаду дві ресори, для того, щоб більш була м'яка машина. Отже, одна нижня ресора, оскільки цей автомобіль в Німеччині використовувався, ось він використовувався на лізинговій фірмі, він був, він на ньому їздив майстер по ремонту ліфтів. І тут використовувався тільки пасажирське місце і багажник, бо в багажнику було багато інструментів. Тобто багажник трошки пошорханий, і там возилась, якби вага возилась, тому за цей пробіг воно там все просіло. Отже, нижня ресора, вона стала більш пряма, тому коли машина потрапляла або на кочку, або на яму, воно билось один об одного і був такий звук. Тому ми замінили там такі спеціально стоять відбійники. Відбійники ми поставили, питання не було, на жаль, цим вирішено, тому нам сказали замінити дві ресори. Ресора коштувала рік тому нова триста доларів. Це якби дуже багато, тому, звісно, ми це не стали робити. Питання, як я вирішив, є відео також на каналі. Я просто купили, ми купили самі товсті і міцні хомути, і ми стягнули, я одів десь по п'ятнадцять, по двадцять хомутів на кожну ресору з правої, з лівої сторони. Ми їх стягнули, і по сьогоднішній день тридцять дві тисячі кілометрів автомобіль проїхав, нічого не грюкає, нічого не стукає. Тому, будь ласка, можете, якщо у вас така проблема, подивіться відео, собі виправте і не будете мати е, проблем. І останнє, те, що тут в нас було, те, що зробилось, це е, після невдалого досвіду на Volkswagen Т чотири у батька розлетілась коробка. Ну, там вже був пробіг десь триста чи триста п'ятдесят тисяч. Тут він вирішив поміняти мастило в коробці. А дуже часто люди, які володіють ось цією маркою ВАТ, вони Кажуть, що мастило в коробці можна не замінювати, тому що виробник говорить, що там на всю, на весь час експлуатації автомобіля. Отже, щоб нічого тут вже не повторилося, якісь проблеми, вирішено було там все-таки його замінити. І коли туди його почали заміняти, ще вийшло так, що подивились на коробці, замінили сальник і замінили подушку, а, подушку коробці. Сальник коштував чотириста, ні, сальник коштував двісті п'ятдесят гривень, подушка коробки коштувала тисячу п'ятсот гривень. Ось, в принципі, і все, що за рік було вкладено, замінено і зроблено в цьому автомобілі. Отже, якщо так підводити підсумок, до... Друзі, <laughs> така вставочка тільки що була. Це ось такі часи, на жаль, живемо. А, ну, поки що ще невідомо, це, чи це П В О, чи це ракетний обстріл. Коротше, щось це було. А, бажаю вам мирного неба, де б ви не були, і нехай вже ті орки всі подохнуть, і ми на... переможемо, і це вже все скінчиться. Ну, а продовжуючи тему Кадіка, то питань до машини немає абсолютно. Тобто, взагалі не жалкуємо те, що я знайшов такої комплектації, тому що, дивіться, з двох сторін відкриваються в неї дверцята. Є підігрів, підігрів сидінь, двохзонний клімат, мультируль, камера заднього виду, автосвітло, автодощ. Я, знаєте, так от радий за батька, що те, що він пересів з Т чотири сюди, по комфортабельності це, ну, майже Майбах виходить, тому ні до, ні до чого питань немає, все працює дуже гарно. Я думаю, що я ще зроблю окремо відео, саме огляд на Кадіка, як це автомобіль в користуванні, в подорожах, які в нього є плюса і є мінуса, тому що, звісно, що це все в автомобілі є. Але так, за рік користування ніяких таких, ну, дуже сильних недоліків а, сказати я не можу. Вот, е, в принципі, дивіться, кермо ціленьке, сідушки всі ціленькі, все справно, все працює. Підведемо з вами підсумок. Річне, рік вже автомобіль в Україні, в принципі, хлопів він ніяких не доставив, але розраховувати на те, що ви придбали автомобіль і ви взагалі будете їздити і нічого на ньому не робити, скоріше всього, що це не так. Правда, ну я також це відмічив, що все, що ми зробили, це все було зроблено відразу. Тобто це тільки автомобіль приїхав, відразу замінилось і мастило, і та подушка, і сальник, і все. В принципі, автомобіль далі їздив. До речі, тільки що ось згадав, була, була ще одна проблема, яка засвітилася в нас, просто, просто немає роздруківки, тому я про це забув. А це було десь півроку тому, в автомобілі загорівся чек. Я під'єднувався, бо проблема була з лямбда-зонд, якщо я не помиляюсь. Тобто це, коротше, там в, в, в сажевій системі Відігнали, тобто стираєш цю помилку, якийсь термін вона там їздила, три-чотири дні, потім вона знову загорялася. А відігнали до людей, хто займається паливною системою, вони то все там подивилися. Щось нібито вони нам запропонували там купувати, але я так і розумію, чи почистили просто і зібрали назад, чи просто вони щось стерли. Коротше, та проблема вона пішла, більше чек не загорався і автомобіль їздить. Але розраховувати на те, що ви придбали собі п'ятирічний автомобіль і у вас сто сорок тисяч пробігів, ви прям нічого не будете робити, це якби трошечки помилка, тому що де щось і треба буде зробити. Наприклад, в мене була Шкода Турка, якій було двадцять років, в неї там пробіг півмільйону, але мастило, я думаю, що там ніхто не міняв взагалі в коробці, і подушку коробки, і двигуна я там також не робив. Тобто ми маємо вже розуміти, що сучасні автомобілі робляться не інженерами, а робляться менеджерами. А менеджер робить автомобіль для того, щоб ви відкатали, продали, а той вже займався їхнім ремонтом. І, думаю, відео було для вас корисно. Ви можете писати в коментарях ваш досвід, можливо, коли ви приганяли, що ви міняли, який то був пробіг. Тобто дуже цікаво насправді, тому що от машина пригнана з Німеччини, і якби що очікує людину. Так само ось я зніму про цей апарат, який напроти нас зараз стоїть, тому що він пригнаний, якщо це була сто сорок тисяч і п'ять років, то десять років і триста тисяч. Тобто автомобіль все помножено на два. Але я вже десять тисяч кілометрів на ньому проїхав, і поки на ньому також я нічого не робив. Тому от ми з вами також це знімемо і про це порівняємо, поговоримо. Ставте вподобайку під цим відео, пишіть в коментарях ваші питання або ваш досвід. Не забувайте підписуватись на мій е, канал. Так само залишу внизу, можете підписатись на Instagram, Telegram і TikTok. Вам всього найкращого, мирного неба і до нових зустрічей.